Продовжуємо вивчати мистецтво за фільмами. Справжній Вермер – фільм дві тисячі шістнадцятого року, що розповідає про художника Гана ван Мегерена, нідерландського живописця, портретиста, що увійшов в історію як один з найвідоміших фальсифікаторів двадцятого століття. Підроблявши картини старих голландців епохи бароко Яна Вермера, Пітера де Гоха, Франца Хальса. Його майстерність ввела в оману найкращих експертів та фахівців, серед яких був уряд Нідерландів та Герінг. Його роботи встановлювали цінові рекорди на аукціонах та прикрашали зали державних музеїв. За оцінками, Ван Мегерен обдурив покупців на тридцять мільйонів доларів у сьогоднішньому еквіваленті. Проте не все було так легко та однозначно у реальному житті художника. Про його особисте становлення та життєві перипетії і розповідає цей фільм. А мене звати Ольга Гринчій, та я розповідаю про мистецтво.